В Україні розпочався перший етап конкурсу із відбору кандидатів на 5 вакантних посад суддів Конституційного суду. Документи претендентів прийматимуть до 31 березня включно. Подати заявку на участь у конкурсі можуть громадяни України, які володіють державною мовою, мають стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше 15 років, високі моральні якості та визнаний рівень компетентності. За двома останніми критеріями кандидатів оцінюватиме дорадча група експертів, троє членів якої призначені міжнародними партнерами. Нагадаю, що реформування процедури добору – це одна з умов інтеграції до ЄС. Ну і вже на першому етапі з'ясувалося, що претендентів, які б відповідали критеріям, явно бракує. Так, під час співбесіди дорадча група встановила, що, наприклад, суддя Господарського суду Закарпатської області Любомир Андрійчук не знає дати, коли ухвалили Конституцію України.
Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я прошу дати відповідь як член дорадчої групи експертів на запитання мого заступника.
Да. Що не помиляюся, 28 червня 96-го року дуже багато в той момент сказав про майбутнє України В'ячеслав Чорновол. Він сказав одну фразу. Ну, я не планую <laughs> ставати суддєю Конституційного суду просто так. Трішки знаю історію як юрист, не практикуючи, на жаль. І він сказав, ми зараз всі радіємо, але жодна демократія не цінується і жодна свобода не цінується, доки вона не омита кров'ю. Це цитата, щоб ви розуміли. В цьому далекому 96-му році ми не розуміли, про що йдеться зараз, але скільки було тепер нам зрозуміло, але було колись сказано, що попереду очікує Україна. На жаль, висновків ані перший, ані другий президент України не зробили і в подальшому не зробили висновки з приводу того, щоб підготувати нашу країну до найгіршого. Ще одна кандидатка, чинна суддя Господарського суду Львівської області Олена Гамалай на співбесіді заявила, що не бачить нічого підозрілого в тому, що за свою майже мільйонну квартиру вона розраховувалася готівкою.
Оформляли цю купівлю-продаж в нотаріуса. Я дала готівкові кошти при нотаріусу, а як далі вони проводили розрахунки, продавець, мені невідомо.
Пані Олеся, ну ви ж суддя господарського суду.
Я про це не... Так.
І ви розумієте, що якщо в законі написано, що розрахунки мають проводитися в безготівковій формі, то це означає, що ви маєте внести це або на депозитний рахунок нотаріуса, або на рахунок продавця, або іншим способом, але готівкою гроші не передаються.
Гроші не передаються, але це дивлячись, в якому суді. Одна людина колись сказала, що хтось засіває по копійчі, а мені по долару, по долару заносили. Пам'ятаєте, одіозний суддя Зварич <laughs> розказував саме так, коли у нього в сейфі якраз і знайшли дуже і дуже багато готівки в номіналах доларів Сполучених Штатів Америки. Інший кандидат, наприклад, суддя Миколаївського райсуду Микола Войнарівський, 1,5 роки тому отримав протокол за водіння на підпитку. Кандидат Володимир Ратош відмовився декларувати доходи своєї дружини, пояснивши, що поважає інтереси особи, яку він кохає. При цьому він не вніс до декларації куплений автомобіль, оскільки вважав, що він стане донором для інших машин. І це просто вартість металолому. Загалом до 15 кандидатів з 29, з якими вже провела співбесіди дорадча група експертів, є ті чи інші претензії. Тож, чим закінчиться конкурс до Конституційного суду, невідомо. Але вже добре, що вперше за всю історію відбору суддів КСУ він відбувається відкрито. І слава Україні, хочеться сказати, і нашим прекрасним членам журі велика подяка за те, що вони роблять таку роботу і роблять це в відкритому форматі, щоб ми могли побачити особисто тих людей, які можуть в подальшому впливати на історію нашої країни. Серйозно впливати.